Великий десантний корабель «Константин Ольшанський» був уражений сьогодні ракетою нашими славними військово-морськими силами і більше не становить загрозу для України. Цей корабель був у складі колись ВМС України. У 2014 році він був захоплений рашиками, і його спочатку спробували розібрати на запчастини, потім відновили. Ось останнім часом, коли вже в них флот почав закінчуватися, ну, як тільки відновили, наші уразили. Прекрасно. Але тут для позитивних блогерів є одна дуже неприємна дрібничка. Дрібничка, через яку вони соромляться розказувати про цю прекрасну перемогу наших ракетників. Тому що уражений він був, Константин Ольшанський, як і крейсерський, як і флагманський крейсер «Москва», ракетою «Нептун», тою самою ракетою «Нептун», яка була розроблена за президента Порошенка, за активної участі Олександра Турчинова, секретаря РНБО, і також Сергія Пашинського, який займався цим проектом. Ну, от і живіть тепер з цим, любі зелеботи.